А потом сам скиньте мені видео? Так, звісно. В Ютубі. Ір, що він робив? Плюнув. Плюнув? Слухай, а що ти плюєш на Героїв Небесної Сотні? Ну розкажи. До конца. Ти хто такий? Як тебе звати? А Какая різниця? різниця? Ти плюєш на Героїв Небесної Сотні. Какая мені різниця? Ти хто такий? Як я тебе звати? України. Як тебе звати, Рожені? Ти з Херсона? Да. Як тебе звати? Я не скажу, как мене звати, потому що це моє дело. діло. А, а це наше, наша особиста справа, що да. ти тільки що плював на Героїв Небесної Сотні. Ти знаєш, що вони за Україну загинули за єдину. Не знаю. Не знаєш? Ти не знаєш, що вони воюють за цілісну Україну за єдину. Я воюю за цілісну. Я а як ну, ти воюєш за цілісну? Я пішов на вибори, проголосував за Порошенко. І що? І то. Так, я вижу, что На тебе ж никто не плюди, а ты плюешь на тех, кто плює... загинул. Знаете почему? Кто? Потому что люди, которые воюют сейчас на Донбассе. Они убивають обычных людей. І вот смотрите. Да хто там воює? Хто приїхав туди воювати? А з одної сторони приїхали русские, как ви говорите, з другої сторони приїхали наши. Чого приїхали туда русские обычные Подожди, люди? Подожди, ми ще тобі не говорили, хто туди приїхав. Це ти тільки що придумав. Я хто не приїхав, приїхав на, на територію України? Хто приїхав на територію України? Хто? Тому числі всякі поляки, американці. І Всі прочі. хлопці. Захищали конституційний стрій, бо є така професія вітчизну захищати. Вони військові, і ці хлопці військові приїхали в до добре. Що вони що роблять? Вони захищають конституційний а, стрій. А, це ви так захищаєте? Да? Хто там ми захищаємо Україну, територію України Тось, бумажка? Это значит, а по чому вашим... бумажка? Якщо це бумажка, що ти плюєш в обличчя? Це фотографії тих, хто загинув Фотографія? за Україну за Україну? Да. Ти не знав цього. Сепаратіст, я просто тих... гражданин України. Нормальний громадянин України в житті ніколи не буде плювати на тих, де написано хто ці люди і за що вони боролися. А ти і плюєш. А я не вважаю, що вони боролись мнение. за Україну у Понятно? Мнение. у вас таке саме мнение, що треба плювати, йти і плювати. Він шов Плюва, і плював. Він шов і плював. Считаю. Вы считаете, что это нормально? Не надо И вообще посмотреть в лицо. Надо, надо вообще, тех, которые убили. Вот а, убили. Надо, да. а, это вам а убили американцев. Вы это знаете. И вы знаете, вы знаете что убили американцы. Но мы этого не сделаем. Мы этого не сделаем. этого не сделали. Знаете, да. Вы, не вы сделали? это были. Вы это были. Вы Вы были. Расскажите, Где Вы, вы были. Расскажите, где Вы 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 были. А что я вам даже рассказываю, где я была? Ну, вы говорите, видели американцев. Расскажите, где вы Американцы, а американское оружие. А что, вы не видите, кто у нас в СБУ сидит? а кто у нас А вы что, не знаете, сколько ночью бедных ребят вот таких вот, как стоят? Кто убивали там в котле? Вы знаете об этом? Кто у нас в СБУ работает? Расскажите. А вы что, не знаете, когда на шестом этаже полностью американская заняла пятый или шестой этаж в СБУ? Боже мой. Їм буде дуже цікаво. Вот це дуже цікаво буде з другом почути. Скажите, пожалуйста, що там на Майдане делають посол Америки, Польщі і так далее. Что? Русский тур приїжджал приїжджал на да? Майдане. Приїзжали люди з Санкт-Петербурга, из Москвы. Ті патріоти, які підтримують і розв... і Україну. Не розказуван. Несчастных убивали людей. Сволочь, сволочі, ніч тепер руководять з страною, а тепер мені бісіть, що там роблять у Донбасі Бандери. що вони там роблять? Слухайте, є така професія вітчизну захищати. Що ви кажете? Україна це територія. Україна це, це... Ну, віддайте частину своєї квартири сусідям. Чого не віддасте? Я Часть чого квартири ви готові сусідям? там бандерівцям Чого робити? То не бандерівці. Ну, не смійте ображати людей, які проживають. Ні, ти почув... тут бігали. Послухайте, Красиві... не змійте ображати людей, які живуть Послухайте на західній Україні. Мені. Почуйте Тони мене люди. Чуєте мене не беріть чули, гріх мою, на душу. Та... Україна це домівка наша. Ми не можемо частину Кто домівки. віддати. Хто вам подарував ту домівку? Господь Бог? Господь Бог. Да, ми, тут родилися. ми тут подарували. Да, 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 да. Ми тут родили. Що ви кажете? Слухайте речі. батька ми тут Ні, я не закінчила, не перебувайте. Я вас слухала. Україна це наша домівка. Ми не можемо дві кімнати віддати. Комусь там сусіді. бо по Конституції України Україна єдина унітарна соборна неділима. Наші захисники України її захищають територію. Ми не посягаємо на чужу. Дивіться, 1994 рік підписали меморандум Навзамен на взамінну свою ядерну зброю. Чому зараз посягнули на територію України? Що тут роблять бандерівці? Чому які з краси? Червоним флагом. Чого не бігають з фашистським флагом? Послухайте, то не фашистський. Тепер почуйте мене, помочітесь. Мій батько в кінці 46-го року, з Чехословакії, коли вертався додому, я з Вінницької області, написав письмо мамі, що через 10 днів я буду вдома. А ми до 50-го року не дочекалися. Знаєте, що трапилось? Ваші захисники патріоти зрани, звініть, убили за те, що був у связької формі. А він всю війну пройшов. Чи це Когда? Ви це бачили? Розговар... Не НКВД... Ви це бачили? НКВД-і ще ніхто не розкаже. Документи мені привезли, не НКВД-і. Западноукраїнська жінка привезла, виросла, вона була маленька. Документи в 50-му році мені принесли. Тепер кажіть мені. Як можна. тоді людям зомбували голови, так, так і зараз зробили. вас зомбують. І коли я розмовляю з западницями, колегами, вони кажуть, ми захищали свою землю 10 так. років, мільйони били, після Мільйон... війни що зараз вони? Мільйони вбили бісеру. Давайте зараз скажемо, що вони зараз захищають свою землю. Що? Скажіть їм бандерівці? дякую. На вони захід. не бандерівці. На захід. Та це Україна єдина. Причому, де тут захід, де тут. Так... Не діліть! Ви комуністи, не діліть нам Україну, вона єдина, зрозумійте. Не діліть людей. Я згоден. Тільки мені треба, щоб тут були американці, поляки і німці. Я... Покажіть мені хоч одного американця. Де ви їх ді бачите? Ді ді бачите? Ді Покажіть ді ді хоч одного. У людей з Богом!